Вітаю, дорогі друзі в Україні і друзі з інших народів. Я продовжую серію відео для зцілення, що називається Долаючи війну та лихо». Це духовна і емоційна перша допомога у зціленні для людей, які були травмовані через війну в Україні. Перше, що я хочу сказати тут, це що дуже важливо, щоб ви були добрими до себе. Бог знає, що ваш світ перевернувся догори ногами. Він знає про ваш шок і ваш біль. І він знає, що ваші емоційні і духовні потреби вони такі ж важливі, як і ваші фізичні потреби. І з ними також потрібно працювати. І саме тому, як мені здається, він хоче, щоб я створила цю серію відео, щоб допомогти вам попіклуватися про себе і щоб дати вам час на відновлення, тому що воно потребує часу, і це процес. Господь знає, що наші людські тіла слабкі. І, хоча ми віруючи, він живе в нас, і ми живемо в ньому. Ми досі живемо в цих слабких людських тілах, які не були задумані, щоб жити в умовах війни. І я пригадала це місце із писання з псалма 102, вірші 13 і 14. там сказано про Бога. Як батько милує синів, так милує Господь тих, що бояться його. Бо він знає, з чого ми зліплені. Він пам'ятає, що ми порох. І під час цієї війни, це наче ми живемо в часи Псалма 41, восьмий вірш, де сказано, що хаос покриває нас як повінь, як глибокі води. Цей хаос він пролився. Чи пролився він на вас? Чи відчуваєте ви, наче це повінь, і глибока вода просто змиває вас і несе за своїм потоком для багатьох із нас? Це саме те, що ми переживаємо. І в той же час, навіть те, що ви маєте змогу дивитися зараз, це відео проходити цю серію. Це значить, що Господь уже почав підкріплювати вас. Я хочу поговорити про нормальні реакції на травму, нормальні думки і почуття. Вони не є звичними для нашого життя, але це нормальні реакції на травму. Тож, перший пункт буде це пошук, кого звинуватити себе чи когось іншого. Це наш спосіб знайти певний сенс в тому, що сталося. Але на жаль, це не допомагає рух на шляху до зцілення, до прийняття ситуації. Це те, що допоможе нам відновитися, тому що ми не можемо змінити те, що вже сталося. Друга реакція це може бути почуття провини. Ви можете почуватися винними, тому що ви жили у цій війні, чи проходячи якесь інше лихо, коли інші не вижили. Чи можливо ви страждали менше ніж хтось інший? Ви могли проходити точно ті самі ситуації, як інші люди, але ваша реакція може бути іншою. І нам не потрібно порівнювати себе з іншими, тому що ми всі індивідуальні особистості, і Господь дивиться на нас саме так. Я хочу сказати вам: не дивуйтеся, якщо ви реагуєте по різному в різні дні або якщо сильніші реакції виходять на поверхню пізніше, після того як перший стан шоку проходить. Можливо, після закінчення війни ви спостерігатимете, що певні незвичайні реакції з'являться у вас знову. Не лякайтеся цього, просто об'єднуйтесь з Богом, щоб пройти знову цей процес зцілення. і дозвольте мені продовжити про інші нормальні реакції на травму. Ви можете проживати ці травмуючі ситуації, що сталися з вами знову і знову. Це може бути у страшних снах чи таких всепоглинаючих спогадах протягом дня. Ви можете помітити, що ви уникаєте різних речей. Уникаєте всього, що могло би нагадати вам про вашу травму і ситуації, що її завдали. Це можуть бути певні місця, певні запахи, люди, медіа, певні теми в розмовах. Іноді нам хочеться просто, наче вимкнути свої емоції, щоб не переживати цей біль. Нам хочеться застигнути всередині. іноді люди звертаються до наркотиків чи алкоголю для цього. Очевидно, це не вихід і це не допомагає. Ми працюємо забагато, Ми їмо забагато, чи навпаки не їмо. Я говорю про це все, щоб допомогти вам зрозуміти, чому. Ви, можливо, це робите. Чи хтось із ваших рідних чи друзів так вчиняє, намагаючись впоратися з травмою? Нам потрібно взяти Бога за руку, дозволити йому покласти руку на наше серце і йти за ним в той час, як він веде нас із травми через процес жалоби і виводить в надію. Я хочу сказати вам, ви можете туди дістатися? Це можливо. Я знаю, що ви зможете. ще одна реакція, що може у вас проявлятися, це стан постійного напруження. Так відбувається через те, що ми дізналися, що погані речі можуть статися раптово в будь-який час. Тож ви можете відчувати тиск, напругу, реагувати занадто гостро. Іноді ваше серцебиття може прискорюватись, відчуватися, наче серце вискакує з грудей. У вас можуть бути проблеми зі сном, тому що ви постійно прислухаєтесь і зосереджуєте свою увагу, шукаючи небезпеку, ви можете лякатися гучних звуків, але вам потрібно знати, що якщо ви будете постійно напружені, ви призведете свій організм до знесилення. Якщо ви більше не знаходитесь в зоні небезпеки, час для вас заспокоювати себе, тому що в іншому випадку ви будете знесилені. І це також зашкодить вашому процесу зцілення також я хочу запитати вас, друзі, із тих типових реакцій, які я назвала, типових реакцій на лихо і травму. Які з них ви переживали? Що ви переживаєте зараз? Як щодо ваших друзів і рідних також? я хочу наголосити, що говорити про свої почуття і емоції з людиною, з якою ви почуваєтеся в безпеці, може бути дуже корисним для процесу зцілення. Тож я пропоную, щоб ви проходили цю серію відео для зцілення разом із другом, щоб ви могли ділитися своїм досвідом одне з одним. Для когось із вас мені здається, якщо ви спробуєте намалювати і передати свої почуття, пов'язані з війною і травмою в малюнку, буде корисно. Ви можете усамітнитись в тихому місці, приділити час молитві прислухатись до своїх почуттів, і тоді взяти папір, олівці, чи маркери, чи фарби, що завгодно, і намалювати щось конкретне чи символічне пов'язане з вашими переживаннями. Це безпечний спосіб проявляти себе, і це здоровий спосіб випустити те, що всередині нас, Матвія 9, вірш. 36. Це про Ісуса. Він бачив юрби народу, це Ми з вами, і усі люди, яких зачепила війна в Україні, він пожалів їх Він співпереживав їм, бо вони були виснажені і розпорошені, як вівці. Хтось мусив поїхати за кордон, покинути свої домівки, переїхати в іншу частину України чи переїхати в інший народ. І це ранило його. Душу, якщо ми можемо так сказати, це завдає болю його серцю бачити нас такими розпорошеними, як вівці, що не мають пастиря. Ісус, я дякую тобі, що це ти, ким ти є. Ти співчуваєш і ти втішаєш. Ти бачиш нас в наших слабкостях, ти бачиш, де ми знесилені, або інші навколо нас втратили сили. Ти бачиш, що деякі з нас не знаходяться в своїх домівках. Я дякую тобі, що ти наш пастир. І я звертаюся до всіх людей, які слухають і дивляться це відео. Господь з вами, Він піклується про вас, Він веде вас. І саме тому у вас є можливість дивитися ці відео і розпочати роботу над тим, Щоби пройти через процес жалоби, тож Господь я дякую тобі за це. Амінь.